Чотири ночі спасіння. Роздуми над Словом Божим на Пасхальну вігілію у святу ніч. Пасхальна ніч у традиції Ізраїля та Церкви є великою ніччю спасіння. Під час цієї ночі відбувається наш вихід з умовного Єгипту, вихід з неволі гріха. Багато-багато століть тому Бог вибрав собі народ і привів його до обіцяної землі. Під час Пасхи, яку Він сам звершив, Христос Господь набув кожного з нас собі на власність. Цієї ночі ми урочисто відзначаємо смерть і воскресіння Ісуса Христа, центральний момент діла спасіння, серце історії, подію, яка надає сенс усьому. Цій ночі, яка стала світлом, передували чотири особливі ночі, які були наче анонсом, провіщенням тієї єдиної. Ніч перша – створіння. Вначалі сотворив Бог небо й землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над поверхнею безодні, а Дух Божий ширяв над поверхнею вод. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Таргум Онкелоса. Воістину, чотири ночі записано в книзі пам'яті. Перша ніч була тоді, коли Господь об'явився над світом, щоб його сотворити. Світ був безлюдний і порожній, а темрява була над поверхнею відхлані. Однак слово Господа було світлом і просвітило її. І назвав її перша ніч. Кідуш першої чаші. Це перша ніч, яка була перед першим світанком у світі, ніч творіння. Як Бог творив? Єврейські мудреці кажуть, що Бог мусив себе трохи применшити, скоротити, щоб у собі зробити трошки місця для творіння. Адже Всевишній усе наповняв. Господь у своїй любові уділив нам місце для існування, дав нам змогу бути в ньому.
Бог применшив себе, щоб прийняти світ у своє лоно, як матір приймає дитину. Певно, не випадково Боже милосердя у Біблії виражено словом «рахамім», тобто лоно. Важко уявити собі всемогутнього Бога, який у великій кімнаті Всесвіту взяв свої речі і трохи посунувся, аби поруч оселилися нові істоти. Істоти вільні, навіть настільки вільні, що можуть відмовити самому Богові. Тільки у світлі були сказані слова: «І побачив Бог усе, що утворив був, і воно було дуже добре». Ми потребуємо світла, аби щось побачити як добре, приємне Богу, миле Богу. Ніч Авраама – ніч віри. Тими днями Бог випробував Авраама. Отож сказав до нього: «Аврааме». Той же відповів: «Ось я». Бог сказав: «Візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що її я тобі вкажу». Таргум Онкелоса. Друга ніч була тоді, коли Господь об'явив себе Авраамові, коли той мав 100 років, а Сара, його дружина, 90, аби звершилося те, що говорить Писання. Авраам почне у віці 100 років, а Сара народить у віці 90 років. Ісаак мав 37 років, коли був принесений у жертву на вівтарі. Небеса знизилися і зійшли. Ісаак споглядав їхню досконалість, і його очі були засліплені їхньою досконалістю. І назвав її «Друга ніч», кідуш другої чаші. Ким був Авраам? Одним із кочівників Близького Сходу. Яку ніч він переживав у момент свого покликання? Авраам був життєвим банкрутом, тому що не мав потомка, не мав когось, хто був би продовженням його життя. І Бог обіцяє йому потомство, як зорі на небі, як пісок на березі моря.
Авраам повірив і пішов за Божим Словом. Ця ніч стала ніччю надії, але вона ще не була справжньою ніччю Авраама. У віці 100 років Авраам отримав сина згідно з обітницею, міцно прив'язався до нього, полюбив його більше, ніж будь-кого. І тут розпочинається ніч віри. Візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там у всепалення. Авраам нічого не може сказати, все робить мовчки, але має віру в серці, віру в Бога і в Його Слово. Де можемо узріти цю віру? В тих словах, які він каже своїм слугам. Побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди, та, поклонившись Богові, повернемося до вас. Як Авраам міг таке сказати? Як він міг сказати, що повернемося до вас, якщо Ісаака мав принести в жертву? Отці церкви кажуть, Авраам вірив, що навіть і в такому разі Бог зможе повернути йому сина. Чому Авраам нічого не каже синові? Чому просто не сказав: Бог потребує, аби тебе скласти в жертву? Сьорен Кіркегор коментує цю подію від імені Авраама і каже так: Господи, краще, щоби він думав, що то я нелюд, аніж мав би втратити віру в Тебе. Авраам більше дбав про те, щоб Ісаак не втратив віри. Він думав, що як скаже синові, навіщо вони туди йдуть, Ісаак втратить віру в Бога. Тому волів, щоб Ісаак скоріш вважав його самого за якусь нелюдську потвору, ніж сумнівався в Богові. Друга ніч – це коли віриш Богові і навіть тоді, коли Бог мовчить, нічого не відповідає, нічого тобі не пояснює. І здається, що навіть не вислуховує твоїх молитов. Один із євреїв Варшавського гетто, коли була пожежа і всі захисники гетто гинули, написав у своєму листі: «Вірю в Бога навіть тоді, коли Він зробив усе можливе, щоб я в нього не вірив». Коли віриш Богові навіть тоді, коли Він усе зробив для того, щоб ти не вірив, це твоя друга ніч.
Третя ніч – ніч виходу. Тими днями сказав Господь Мойсеєві: «Чого голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушають. Ти ж підійми твою палицю та простягни твою руку над морем і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря. Ось я закаменю серце єгиптян, і вони підуть за вами слідом, і тоді покажу на фараоні та на всім його війську, на колісницях і на вершниках його мою славу. І взнають єгиптяни, що я Господь, як покажу на фараоні, на колісницях і на вершниках його мою славу. І повернувся тоді ангел Божий, що йшов попереду табору Ізраїля, та й спинився позад них. І стовп хмаровий, що йшов перед ними, спинився позад них. Він спинився поміж єгипетським табором та ізраїльським табором. І була хмара темрявою для одного табору і світилом для другого, так що не наближався один табір до другого всю ніч. І простяг Мойсей руку над морем, і відганяв Господь море всю ніч сильним східним вітром, і зробив море сухим, і води розділились. І сини Ізраїля ввійшли і йшли серединою моря по суші. Вода була для них стіною праворуч і ліворуч. Єгиптяни погналися і рушили слідом за ними всі фараонові коні, колісниці і вершники всередину моря. Вранішню сторожу глянув Господь із вогненного та хмарового стовпа на єгипетський табір та й стривожив його. Позагальмовував колеса їхніх колісниць, так що ці з трудом просувалися наперед. І закричали єгиптяни: «Втікаймо від Ізраїля, бо Господь воює за нього проти єгиптян». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку над морем, і нехай води хлинуть назад на їхні колісниці і на їхніх вершників». І простяг Мойсей руку над морем, і на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. Єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак то кинув Господь єгиптян у середину моря. Злились води знову докупи, та й затопили колісниці, вершників та все фараонове військо, яке увійшло за ними в море. Ані один з них не залишився. Сини ж Ізраїля йшли по суші посеред моря, і води для них стояли, як стіна, праворуч і ліворуч.
Отак вирятував Господь у той день Ізраїля з руки єгипетської, і побачив Ізраїль єгиптян мертвими на березі моря. А як побачив Ізраїль, з якою потугою Господь побив єгиптян, став народ боятися Господа та й повірив Господу і слузі його Мойсеєві. Таргум Онкелоса. Третя ніч спасіння була тоді, коли Господь вночі об'явився проти єгиптян. Його рука вбила всіх первородних Єгипту, його правиця захистила усіх первородних Ізраїля, щоби звершилося слово Писання. Ізраїль є моїм первородним, і назвав її ніч третя, кідуш третьої чаші. Третя ніч увічнює вихід із Єгипту, з неволі, перехід через Червоне море. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю. Кров агнця зробила так, що смерть обминула ізраїльтян. Саме тут використане слово «песах» – обминути. Але це слово має дуже близький зв'язок з іншим – «пасах» – шкутильгати, зробити когось калікою, підскакувати, перескакувати, проходити понад домами. Інколи ці слова вживаються навзамін. Як птахи, що літають, розпостерши крила, так Господь сил захистить Єрусалим, захистить, визволить, пощадить і врятує. В Ісусі Христі Бог закрив нас, як птах покриває своїми крилами пташенят. Смерть пройшла над нами і стала шкутильгати. Господь зробив смерть калікою. Тому грецькою мовою цей вираз перекладено як «хипербазіс» – пройти понад. Четверта ніч – ніч Месії. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу у гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий.
Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: Не лякайтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поклали його. Та йдіть і скажіть його учням та Петрові: Він випереджує вас у Галілей. Там ви його побачите, як і сказав вам. Таргум Онкелоса. Четверта ніч буде тоді, коли світ осягне свою мету, щоб бути спасеним. Скрушеними будуть залізні грати, а покоління безбожних знищене. І Мойсей повстане з путини, і цар з висоти. А слово буде йти між ними, і будуть йти разом. Це ніч Пасхи в ім'я Господнє. Ніч призначена і приготована для спасіння усіх дітей Ізраїля в кожному його поколінні. Кідуш четвертої чаші. Четверта ніч – це ніч Месії, який приходить як світло серед темряви, як слово серед тиші, як життя, перемагаючи смерть. Четверта ніч – це ніч зради, видання Ісуса на страждання, на смерть. Але ця ніч завершується світанком першого дня, світанком Воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.